Для мене ця подорож є дуже важливою. Я поставила собі як за мету зайняти призові місця. Ну, хотілося б дуже сильно перше місце, і я йду до цієї цілі і маю наміри її досягти.
Підготовка до великих змагань це більш інтенсивна робота ближче до самого турніра. Задача моя як тренера – це підвести спортсменів на пік своєї форми. Звичайно ж, неможливо цілий рік знаходитись на максимальних своїх можливостях і формі. І задача і спортсмена, і тренера конкретно під міжнародні змагання вийти на свій, ну, можна так сказати, ідеальний такий стан. Змагання обласного рівня, чемпіонату України – це теж важливі змагання, бо це є, ну, теж етапами відбору певними, бо треба пройти обласні змагання, стати чемпіоном області, чемпіоном України, щоб потрапити до складу збірної. В будь-якому випадку міжнародні змагання – це більш відповідально. Відповідально тому, що дорого, <laughs> бо тут не хочеться потрапити, ну, бо вже квитки куплені, готелі заброньовані, все проплачено. Нам залишилось готуватися, не травмуватись, бути здоровими.